Раптом щось зі мною, то вона візьме опіку під, за малу.
В першому класі почалось моє волонтерство, а зараз я переходжу в одинадцятий і досі війна. Гліб, якщо ти мене бачиш, ось. <laughs>
Лідія Мишка. Хто це така?
А, <laughs> Лідія Мишка – це, по-перше, українка, по-друге, волонтер з чотирнадцятого року з мамою, ну і по-третє, просто людина, яка е, хоче зробити все, щоб допомогти країні нашій. Ну, свою волонтерську діяльність я почала саме через маму, бо тоді, коли був дві тисячі чотирнадцятий рік, Майдан, потім анексія Криму, моя мама була е, небайдужа до цього і почала допомагати військовим, об'єднуватися з іншими волонтерами. В першому класі почалось моє волонтерство, а зараз я переходжу в одинадцятий і досі війна. Перше, чим я займалася, як, ну, не прям як волонтерство, а як більш як дитяча підтримка. Моя мама в'язала шкарпетки, і я до цієї шкарпетки вкладала свої малюнки, щоб підтримати, підняти ну, військовий дух бійцям, які були на гарячих напрямках. Ну, спочатку це були простенькі малюнки, а потім е- трошки, коли підросла, я почала ходити в пост автовокзалу. На автовокзалі був такий пост для військових, там, де могли зупинятися бійці. Наприклад, вони там, ну, були в переїзді, і там вони могли посидіти, відпочити, випити каву. І я там моталася, <laughs> розмовляла з військовими, обіймала їх, спілкувалася з ними, давала їм якісь смаколики. А потім це переросло на щось більше. Зараз я, напевно, як і всі волонтери військові, роблю збори на потреби, які просять. Взагалі, для військових я збираю дрони, плати ініціації, екофлошки, старлінки, реби і усе інше, що вони потребують.
Народилась я в Криму, а в Миколаєві я живу з дві тисячі третього року. Ну, тепер уже це моє місце. Тут народила донечку, я мама, громадянка України і волонтер. Волонтерська діяльність почалась з стресових ситуацій стосовно анексії Криму.
На той момент мама вже тоді з братом повернулася і жили в Криму. Мама повернулася в батьківську хату, а я вже жила тут. Ми зустрічали з Крима наших військових, ті, які не переприсягнули. Хрещена звідси, ми завжди домовлялися, що раптом щось зі мною, то вона візьме опіку під, за малу. Ми завжди про це домовлялись, тому ну, залишала в різних <laughs> друзів сьогодні там, завтра там. І намагалась виїхати в зону бойових не, без ночівлі. Тобто ми виїжджали в ніч, в день ми розвантажувались і в ніч поверталися, тому що мені потрібно було швиденько Ліду забрати, я ж не могла інших навантажувати своєю дитиною.
Пошиття іграшок ми десь почали в двадцятому році, коли почалась пандемія ковіду, тоді Сенкевич заборонив неповнолітнім людям йти гуляти самостійно без нагляду батьків.
Да, було таке.
Да, і тоді, ну, що мені залишалося робити? Я з мамою сиділа в чотирьох стінах, і єдина моя траєкторія руху – це була ванна кімната, кухня, ну і знову ліжко. <laughs> Моя мама сама дуже добре шиє і навчила мене е, шити такі іграшки. Ми створили спочатку Facebook канал, потім вже Instagram створює Мишка, і там е, робила свої іграшки, продавала їх, і так ми боролися від ізоляції.
Ну і допомога, тому що зразу канал був підписаний і зразу зазначено було в Фейсбуці про те, що продані іграшки підуть на волонтерство, на волонтерську діяльність.
Да. Ми в новинах побачили, що був при... щось прилетіло. Я згадала, що в мене тоді однокласник був в Одесі, я йому написала, що усе добре, чи ти в безпеці, чи ти в порядку. Він казав, що типу так, і так ми почали переписуватися, потім перша зустріч, друга зустріч, і тоді ми зрозуміли, що кохаємо один одного. І так з'явилося моє перше кохання. Я йому вдячна за те, що він завжди зі мною поруч, тому, Гліб, якщо ти мене бачиш, ось. <laughs>
Я одразу зрозумів, що я буду допомагати Ліді у цих справах. І я очікував, що вона буде мене про щось просити, я був до цього готовий, і я охотно, ну, допомагав їй.
Я якби не могла е, зрозуміти, ким я хочу стати. Спочатку я хотіла бути то художником, бо я люблю малювати, але я зрозуміла, що це більше мені як е, хобі, а не професійна діяльність. Потім я хотіла стати журналістом. Але трошки подумавши, поки що я розглядаю спеціальність міжнародні відносини.